Всім привіт! Вітаю вас на каналі NettGames. Сьогодні ми почнемо проходити досить таки цікаву гру про котиків, котра називається CATO: Buttered Cat. Це гра про пазлики. Я побачив, що її десь там хтось скинув, один з моїх колег на роботі. Сказали і написали таке, що гра про те, що котики – це рідина. Мене це заінтригувало, я вирішив подивитися, і, в принципі, мені більш-менш сподобалось. Перша серія буде пілотна, подивимось на ваші відгуки, якщо вам сподобається, будемо проходити, якщо не сподобається, а сподобається мені, то ми будемо проходити, якщо нікому не сподобається, то не будемо проходити, якось так. В грі є українська мова by default, і це дуже прекрасно, я вважаю, що так повинно бути всюди. І тоді клікаємо нова гра, будемо дивитися, як це взагалі робиться і що до чого. Так, котик завжди падає на лапки. Бутербродик завжди падає на масло. Так. <laughs> І що зараз буде? Типу котик полетів. Тому що він не знає, на що він буде приземлятись. Ага. Рух кота. Окей, стрибати. Можна м'явкати, це вже дуже класна механіка. Окей, припустимо. Ай. Що сталося? Зробити молоко на Y? Немає молока, закінчилось? А як мені жити? Так, я полетів. Окей, стрибати він не вміє. Він вміє лазити по... Не знаю, тому, мабуть, якийсь коврик, припустимо. Заповзи трубу, утримуйте. Ага. <laughs> Реально котик це рідина. Раз він по такому вміє лазити. Окей. А тепер далі як? Наверх. Сюди падати і поповзли через трубу. Хорошо. Стрибок тоста РБ ЛБ. <laughs> Так, змінити напрямок стрибка, це що, а на що треба натиснути? Заряди стрибок, утримуй ЛБ РБ.
Ага, ясно, їх можна заряджати, припустимо. Цей шматок мотлоху знову барахлить? Ні молока, ні масла. Моєму тілу потрібне масло. Так, нам потрібно знову вирушити на пошуки цих бісових компонентів. Поставити тост на спину, швидко натискати А, щоб злетіти. Так. <laughs> Серйозно? <laughs> Блін, прикольна механіка. А цікаво, ні, він не липне, на жаль, ладно. Хоп-хоп-хоп, і от я наверху. Текст. Вони зробили нашу статую. Здається, ці новачки справді нами захоплюються. Але чому ми їх ніколи не зустрічали? Не знаю. Добрий день. Так, роз'єднатися на X. А для чого нам роз'єднуватись? А, я можу одно... Окей. А, тобто ти сюди не пропускаєш, якщо ми не з'єднані, припустимо. Блін, це цікаво. Так, тоді роз'єднуйся. А як я маю вилізти? Так, ну, припустимо так. Ага. Поїхали. Не хвилюйся, я не дам маслу потрапити на твоє хутро. Хе-хе, дуже дякую. Твоя спина не є підлогою у будь-якому разі. Правило не діє на неї. Блін, ну це дуже логічно. А також вона дуже тепла. Дякую велике. Так, роз'єднатись. Можна з'єднатися або роз'єднатися в межах парадоксальної стіни. І що тоді буде? А не можна цього зробити. Парадоксальна стіна це так називається. Дуже цікаво. Цікаво, наскільки, до речі, довга ця гра? От прямо от цікаво. Так, тоді давай роз'єднуємось. О, ну це були гайки.
Блін. Поняв, коли бутербродик потрапляє на цю зелену жижку, то це також погано. А от і я, добрий день. Так, а як я маю бутербродик вверх підняти? А я не розумію, як я маю бутербродик вверх підняти. Ага. Чи ні, так не вийде. Чи я сюди можу пройти? І бутербродик випадає в будь-якому разі. Блін, а як тоді? Що робити з бутербродиком? Хіба що я зможу тут спуститись? Ага, ну да. Логічно. А як я тоді маю тебе зловити? Я тебе так не зловлю. А чого тут лід тоді? А це означає, що він там стрибати не може, да? Тобто отак, хорошо, припустимо. На льоду бутербродик не стрибає, окей. Запам'ятали. Скинути мапу до початкового стану, утримуйте Y. А. Ну да, бо я там інакше б ніяк би не пройшов. Це ж логічно.
Пія. Прекрасно. Ну, поки що загадки якісь не сильно важкі. Сподіваюся, що і надалі так буде. Ага, мені треба це все позбирати. Угу. Музичка прикольна, мені подобається. Так, а що тоді тут робити? Ну, тут так не вийде. Хіба що ось так? Та ні, також не виходить. І так не виходить. Чекай, а що мені тоді треба зробити? Я можу котиком пролізти тут просто сюди. І що далі? Може, немає жодного сенсу. Ну, отак хіба що, да. Це було логічно. Припустимо. Так, а це що таке? Роз'єднатися на X. Ага, тобто котик заряджає, мабуть. Від нього ж мурашки по шкірі. Я чув, що якийсь тост у ньому підсмажився. Котик може заряджати, значить, оці такі розовенькі штучки, а бутербродик може заряджати жовтенькі штучки. Припустимо.
Угу. Так як я звідси маю вийти? А. Окей, ну, мабуть, воно діє деякий час, правильно? Чи як? Тепер отак і полетіло наверх. Припустимо. Скільки тут рівнів? Мені важливо це знати. Так, чекай, як я тоді маю бутербродика пропустити? Воно хіба що має вистрибнути? Отак. Поїхали, бутербродик. Що це означає? А. Блін, це так не спрацює. Отак от. Я навіть не знаю, що говорити, тут просто гра дуже увлекательна. Хе-хе. От тоді отак раз. Так два. Ой, тепер ти на котику і поїхали. Ще один рівень. Ще один рівень. Блін, мені гра дуже подобається, якщо чесно. Дуже рідко грав в якісь такі платформери, і мене це прям бавить. Так, а що далі? Мабуть, отак. Блін, мабуть, все погано. А хоча ні. Все дуже добре.
Угу. Блін, дуже погано стрибнув, ладно, припустимо. Давай так раз. Оп, і поїхали далі. Вже котик з бутербродом. Хто міг придумати геніальнішу річ? От хто? Блін. Ну, тут треба прям по таймінгу. Ладно, так він не встигає, припустимо. Блін, але що ж вийшло? Так. Во. Блін, ладно, я споганив все підряд. Треба було звичайний стрибок заюзати. Правильно? Да. Оп, а от і я. Блін, а я не знаю, що тоді робити. А як я тоді маю звідси злізти? Я серйозно.
Хіба що отак? Ну да. Да, отак виходить, хорошо. Що в нас тут? Значить, я можу відкрити ці двері. Так, припустим. А як мені тепер піднятись, не знаю. Він буде постійно сюди падати. А як зробити так, що він в мене попав? Хіба що ось так? Да, все правильно, це було логічно. Так, що в нас тут тепер? Це якийсь новий вид загадки, да? Нам треба одночасно туди підійти. А, ні, бутерброд просто може переходити між цими штуками. Хорошо. Угу. Так. Оп, а от і я. Блін, на що я котика спустив вниз? Не треба було котика спускати вниз. Не треба було. Що, котика вниз не спускаємо. Стрибаємо лише бутербродиком. Оп, а от і я. Так, а це що у нас таке за рівень? Ага. Так. Во, прекрасно. Це було не важко.
А чекай, як тоді мені... А, ні, ніяк, все прекрасно. Думаю, як мені треба буде котика доправити, чи бутербродика доправити туди, коротше, вниз. А виявляється, що прохід ось тут. Угу. Так виходить, правильно? Да. Окідокі. Не. Так, а це... Угу. А як я тоді маю тут пройти? Якщо він одразу підбирає. Все одно не розумію тоді, як і що. Трохи не бачу в цьому сенсу. Припустимо, бутербродик так. А ні, не А. І що мені це дає? Яким чином я маю все одно пройти туди на іншу сторону? От як же ж туди не долетить. А ні, долетить, прекрасно, окей. Думав, що він не зможе, а він виходить зміг. Котик молодець. О, тепер наверх.
Так, а скільки тут в цілому рівень? Ну, десь до мапи. Це ще світ перший. Я пройшов вже 17 рівнів, а що далі? Так виглядає так, як і завжди. Чому ми зараз сюди повернулись? Не знаю. На щастя, тут є телепорт, який може буде будь-коли відправити нас назад. Да? А що тут ще є? Записати бігову доріжку, а ну. Що вона дає? Чекай, це, мабуть, якісь коди є спеціальні. Показати вигляди кошенят. Так, на мене лише один. Все, що він робить, це їсть і спить. Вигляди тостів. Тіло ретельно доглядається і немає тріщин. Хорошо. Там якась кастомізація. Ля. Мапу World 1, тут буде World 2, 3, 4, 5. Окей. А тут справа що? Список міні-ігор? Ще раз показати рекламу, яку рекламу? А, оцю початкову. Блін, вона геніальна, якщо чесно. Оце в голову прийшли. Серйозно. Це ж геніально. Так, а список міні-ігор, що це таке? Flappy CATO? Ага. Блін, в свій час це була дуже популярна гра. Мається на увазі Flappy Bird. Окей, а чому ти мене відправила туди, куди треба? Так, Flappy CATO. А, це поки все, в мене більше ніяких немає, правильно? Ладно, окей. Ну, я, в принципі, думаю, що вистачить, мабуть, так, щоб на перший раз. Не пройшли ми перший рівень, там ще пару рівнів пооставалось. 18, 18, 15, 21, 21, 24 рівня тут виходить. Але це таке. Всім тоді велике дякую за перегляд. Підписуйтесь, значить, на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь там на Telegram, на Discord, всі посилання є в описі, пишіть, чи сподобалась вам гра. Мені сподобалось, думаю, можна буде, в принципі, пройти. Скоріше за все, не буду там сильно щось коментувати в ній, але... Ну, бо така, знаєте, гра. Чилово, чилово, чисто казуальна на те, щоб її попроходити. Ще раз всім велике дякую і до нових зустрічей.
Catch me if I fall.